Кожного дня я отримую питання, що це за коловада, як її пройти. І кожному я відповідаю: не починайте з коловади. Коловада – це справді дуже поширена і найпотужніша очистка організму в домашніх умовах. Але це вже не перший етап, а вже якийсь там другий або третій. Я зараз зроблю розпаковочку цієї програми і розкажу, в чому суть. Дивіться, перш ніж проходить глибоку очистку, треба підготувати видільні системи. Тому що коловада вигрібає грязь уже прямо, знаєте, з целюліту, з міжклітинного простору, із якихось там отложень, таких, які організм хто зна куди заховав. Але для того, щоб вона легко могла вийти, обов'язково треба, щоб лімфа вже рухалась, жовч рухалась, кишечник працював. І в чому суть і чому такі якби чудодійственні результати? Значить, дивіться, оце коробочка коловади. Програма розрахована на 2 тижні. Зверніть увагу, що пакетиків Coral Mine тут немає, їх треба купити додатково замовити, або подивитися, щоб коли ви будете замовляти, щоб там вже були ще додатково пакетики Coral Mine для води, бо без води яка ж генеральна уборка. Ось я відкрила, бачите, тут є інструкція, але у вашого консультанта чи у мене ви повинні попитати деякі якби нюанси. Сама програма складається із трьох етапів. Бачите, тут все дуже зрозуміло. 1, 2, 3. На першому етапі ми харчуємося легко. Тут є рекомендації по харчуванню, це овочі, тушені, сирі, тушена рибка. Тобто, ну так, знаєте, ми дуже зменшуємо нагрузку на шлунково-кишковий тракт. П'ємо достатню кількість води, да, тобто із розрахунку не менш ніж 30 мл на кілограм ваги. І ось тут вже є пофасовані капсули. Це вітамінно-мінеральні комплекси і ті трави, які допомагають вигребти грязь, запустити лімфу для того, щоб вона рухалася в кишечник. Да, бо кишечник – це наша головна видільна система. І таким чином 5 днів. Да, у мене в даному випадку коловада Green. Пройшло 5 днів, ми підготувалися, і тепер починається безпосередньо сама очистка. Для другого етапу у нас є дві коробочки. Бачите, в оцій у нас знаходяться <laughs> так само вітамінно-мінеральні добавки, да? Тобто вранці і ввечері ми продовжуємо їх вживати. Але вже замість їжі ми 4 рази на добу п'ємо коктейлі на основі білої глини і ще деяких тут складових. Тобто тут два види таких пакетиків. І кожні 4 години ми за допомогою шейкера готуємо коктейль. Тобто налили воду або воду там із соком, наприклад, да, розмішали, бистренько, бистренько випили, і ось оцей коктейль, він починає у кишечнику розбухати, розбухати і перетворюватися на гель. Тобто він починає проникати, як знаєте, як монтажна пена, прямо між ворсинками тонкого кишечника, в товстому, да, тобто навіть туди, де лімфопротоки відкриваються, тобто все от заповнює. І потім починає сповзати в виді сліпка кишечника. І все, що попало туди в гель, вибратися оттуда не може. Тобто будь то грибок, чи слізь якась, чи якісь паразити. Ось буквально сьогодні я спілкувалася з молодою жінкою, вона говорить, що я просто проходила очистку, і коли з мене в туалеті вийшов цей гель, я побачила, що там всередині геля повно глистів. Це при тому, що каже, я ж не то, що там якась нечепура, да? Тобто і руки мию, і все роблю. Я свої хронічні захворювання взагалі ніяк не пов'язувала з тим, що в мене є паразитоз. Так от, уявіть собі, все це вигрібається, і кишечник стає чистесенький. І потім третій етап наступає, знову ми достаємо, ось бачите, третій написано. Ми достаємо і знову п'ємо вранці, ввечері капсули, які відновлюють флору, які запалення там знімають. І вже знову починаємо їсти потихеньку. Та спочатку легку їжу і поступово переходимо на звичайне харчування. Так от уявіть собі, що відбувається в організмі після того, як ми пройшли таку генеральну уборку. Та? Тобто у людей просто виростають крила вже на середині очистки. Люди, які не могли завагітніти, вагітніють. У кого були там зоб щитовідки чи кісти якісь, чи що, на обстеженні вдруг їх не виявляють. Ну, знаєте, результатів повно, ви самі можете зайти в YouTube і передивитися, але обов'язково спочатку зв'яжіться з вашим консультантом, або якщо у вас немає консультанта, напишіть мені, я підскажу, як правильно, тому що технологію дуже важливо соблюдати. Да? Тобто підготуватися спочатку треба до коловади, відкрити шлюзи, каналізація, щоб запрацювала, і потім ви получите просто надзвичайні результати. Оця програма – це та програма, яка ділить життя на до і після. Було так у мене, було так у багатьох моїх споживачів, тому якщо хочете дізнатися більше, пишіть мені плюсики чи пишіть мені в особисті, пришлю більше інформації, надам консультацію. Здоров'я вам і вашим близьким, міняйте своє життя.